Наталя Морозова-Шимада, Шимада, вибачте, Шимада, акторка, співачка, яка знімається в японських фільмах, наскільки я е, правильно пам'ятаю.
Шимада. Ні, в Япо... Я е, їжджу, е, б- е, я їжджу і е, на гастролі з нашим театром в, до Японії. В японських фільмах ще не знімалася.
Боже мій, Іра так зробила. Значить, ви будете зніматися в японських фільмах. Наталю,
Дякую, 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 що е, так
Все, після сьогоднішнього ефіру.
що, я...
мене розрекламували для Японії. Так.
А нас Японія дивиться дуже добре.
Що, е,
<laughs> Так, ми там дуже популярні зараз.
що для вас конспірація? Ви часто використовуєте конспірацію?
Ви знаєте, я м, хочу сказати, що взагалі я дуже занудна людина, і я не використовую. Я в житті намагаюся жити. Розумієте? А грати на сцені і грати намагаюся, ну не намагаюся, вчили ж гарні вчителі, на сцені і в кіно. Е, в, в, і, ну, але життя саме підкидає нам якісь е, ситуації, коли ти м, мусиш грати. Тобто, наприклад, е, коли е, в кіоскі там тебе хамят, да, то ти не не надягаєш імідж непонимающей кокетки, да? Що ти Це спрацьовує, тому що людина, ну, то есть она теряется, да, она как бы не понимает, она ждет в, в, на хамство, в хамство в ответ, да, и вот сейчас будет жрать энергию, сейчас что-то будет, сейчас у нее будет полчаса, э, значит, разговоров на, так сказать, на то, как вот вывели из себя, да, ну, как- как-то так.
Це спрацьовує?
Вот. Бывают, конечно, и миловидные люди, да, которые в, в, в табачных киосках продают цукерки, там, все. Вот, это кокетки. Вот, а є, а є люди, котрі, е, ну, і чи просто, е, коли ти приходиш в ЖЕК, наприклад, а? Це ж, це ж...
Ви ходите до ЖЕКу?
О, ну там репертуар широкий.
Ви ходите до ЖЕКу, я думаю, біля вас сантехніки самі просяться до вас ходити.
Ой.
І, і, і електрики.
Да, они мне просятся на коврике поспать.
Ага, таке трапляється. Ну от ви вже приходите і що?
Э, И надо, э, надо э, себя взять в руки, да, надо себя взять в руки, надо быть очень серьезной, потому что я вообще-то че- человек очень позитивный, и, ну, как бы я стараюсь по-человечески относиться к тем же сантехникам, да. Но всегда надо, м, я вот принимаю стойку королевы, вот, и что что-то вот, знаете, и уб- там теж королеви всі сидять, та, та не все, і не перший рік сидять, і, і треба ще зробити такі, знаєте, ну, трошки з е, фільму «Убить Билла» все ж таки.
О, а там же ж теж королеви. І не перший рік сидять. двадцять три як мінімум.
Е, добре, яку...
<laughs> Ото, пам'ятаєте, самурайшу, котру е, ну, вбили, але як вона тримала де десять самураїв.
У, у...
Просто мовчати з, з багато крапками.
У мене, у мене, знаєте, яке важливе питання?
Правильно.
От в Японії, яку ви маску там вдягаєте? Тут з сантехніками королеву, як ви сказали. Да, що в Японії відбувається? Чи там взагалі маски треба змінювати? Однозначно? Японія, Японія ж специфічна країна.
М, э, Дуже специфічна країна. Один мудрый сказал, и я проверила на себе. А человек, единожды побывавший в Японии, после приезда говорит о Японии без умолку. Человек, второй раз побывавший тот же самый в Японии, говорит о Японии, то есть европейцам, но не так часто. А после третьего раза он вообще молчит.
Нема що говорити.
Не, є, є, що, є що говорити, просто очень закрытая страна.
Ну, які маски? Доводиться вночі?
И, понимаете, она настолько прекрасна, что мне просто не позволяет совесть как-то вот, э, м, понимаете, либо, либо ее, ну, а, либо говорить об этой стране серьезно, даже о шутках, о комедии, да, либо говорить об этом, либо вообще молчать, потому что любое твое слово, то есть оно может либо обидеть, либо не так интерп- интерпретировать.
Угу.
Очень закрытая страна, и э, чтобы говорить, ну, допустим, о, о ней надо диссертацию писать, даже вот как вот философия юмора. И вообще пересекаться не надо, ее надо изучать, и надо просто спокойно с ней дружить на разных уровнях. То есть вот, вот я так считаю.
З блондинкою хочуть дружити там в Японії,
Популяр... З блонди...
Ой, там люблять
коли бачать блондинку? Ну, зовнішньо з приводу.
Люблять, люблять.
блондинок. Боже, це для них богині.
Так, е, значить, е, наші жінки і так самі гарні у світі, це всім ясно.
І японцям навіть.
А японцям так. Ось, е, вибачте, е, пам'ятаєте, коли Тимошенко пару рік- кілька років тому була в Японії?
Символами вибирають дівчат. Була, так.
Успішні контракти, все успішно, так.
Так, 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 так. І ви ж знаєте, що наш аеропорт Бориспіль теж е,
В кіно теж.
Фінанс...
поб- фінансували японці, турки робили, а японці фінансували.
Так це все заради Юлі.
І, і ви, е, японця знайомого там спитала. Він сказав, він просто, з- вони з, з неперевершеним е, почуттям гумору. Значит, он мне говорит: "Боже мой, я видел эту встречу, как министр наш смотрел на э, вашу Юлию Тимошенко". А я говорю: "Как он смотрел?"
Боже, вона президентом там хоча б стала.
Вот как, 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 соб- как собака на вкусный кусок мяса, <laughs> то есть г- который голодающий, то есть когда слюна текла, вибачте.
Ой, ну ви за...
Вот именно так. И, конечно же, человеческий фактор. Любят нас, наших де- девушек, очень много успешно там замуж, да, даже вот, ну, как правило, это консервативная страна, там домохозяйками, да, э, борьба с
А от. Ну, домохозяйка, але для того, щоб тебе взяли, взяли заміж, тобі потрібно мінімум мати дві освіти. Це для Японії стандарт.
Я думаю, так. Теп- І тим більш останні сім-вісім років, там, коли там було щось, а тепер вже ж з університетською освітою все їм подаває е, вчительок, лік, лікарів, е, ф- філософів. І вони е, не тільки щоб гарна, а, але й розумна. Бо гарна, ми всі для них гарні,
Ага.
А давайте повернемося все ж таки до теми конспірації.
особливо бл- бл- блондинки.
Наскільки ви зрозуміли, що там конспіративна це країна, і громадяни Японії, вони е, свої емоції приховують, маскують те, що насправді.
Маскують, це правда, а вони, знаєте, як е, Ты должен быть такой, как все. В метро спокойно ехать, вот с толпой вплывать, идти на работу.
Тобто індивідуальності немає.
Эх, Есть. Но она не открывается сразу, не открывается даже, ну, на работе ты так-то. Это, э, ну, я не знаю, э, а?
Вона без бравурності, правильно? Вона без бравурності.
В, в, она без бравурности, без пафоса. Это вот свойства характера. Они, они не то, что вот очень сложные, сложнее, чем мы, нет. Мы яркие, мы интересные, они нас познают, они, но они достаточно наивная нация. И понимаете, может быть, это какая-то даже самозащита, потому что если уже японец, япон или японка другу украинскому открывается, вы должны это так ценить. <laughs> Потому что
Звідки у вас прізвище з'явилося Шимада?
Невже так?
Шимада – это творческий псевдоним. Вот, это а, фамилия а, жены, э, господи, фамилия, фамилия, фамилия матери моего мужа.
О!
И в переводе с японского обозначает остров.
Угу.
Вот я а, в благодарность за то, что вот у меня в жизни двенадцать лет такой человек, мой любимый, я в благодарность его матери взяла псевдоним Шимада.
І ми.
Вот, да.
І ми теж дуже вам вдячні.
Наталю, ми не встигли, ми вам вдячні, але не встигли показати вашу творчість.
Боже, а, боже.
Ваша вистава, як в Японії відбувалася, у нас час закінчився.
На жаль, час закінчився.
Наталя Морозова-Шимада.
Не Шимада, а острів.
Запрошуйте ще.
Заходьте на сторінку, дивіться, є ж сторінки, так можна подивитися.
Так. Так, Наталя Морозова-Шимада, будь ласка, заходьте, в Ютубі зараз все є. Валера, дякую.
Зайдемо обов'язково прямо зараз, а всі будуть так, на паузу підуть.
Зробимо невеличку паузу і повернемося.
Дякую.